Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо відкривати лотерейка. Перша лотерейка «Справжнє золото», друга лотерейка «Супер Сімка». Перше ми будемо відкривати «Супер Сімка». Перше число одиничка, друге число дев'ятка, третє число двійка, четверте число п'ятка, дальше четвірка, дальше трійка і останнє число шістка. В цій лотереї, на жаль, ми не виграли нічого, але подивимося, які могли бути призи. Наступна лотерея «Справжнє золото». Виграшні номери у нас двійка та одиниця. Перше число в нас п'ятірка, друге число в нас вісьмірка, третє число в нас сім'ї... сімка, третє, четверте в нас число трійка, дальше четвірка, дальше дев'ятка, дальше шістка і останнє число в нас п'ятірка. На жаль, в цьому білеті ми теж нічого не виграли в лотерейці. Але подивимося, що у нас могло бути в призах. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал.